19 січня вся країна святкувала одне з великих християнських свят – Водохреще, друга його назва – Йордана. За традицією віряни освячували воду у церквах та купалися в полонках водоймищ, цим самим зцілювалися у крижаній святій воді. Прибічниками цих традицій були керівники міста Лозової та Лозівського району. Сергій Красноперов, Сергій Коба та Сергій Зеленський омили себе в Йордані річки Бритай, єдиному в районі офіційному місці для купання, яке розташоване на базі районної ДЮСШ «Спартанець». Одразу за керівництвом у холодну воду пірнали усі, хто вірить у цілющу силу хрещенської води. У зв'язку з поширенням захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції у Харківській області та Лозівському районі застосовуються карантинні заходи. За наказом голови Лозівської райдержадміністрації учні шкіл Лозівщини не будуть відвідувати садки та школи до 22 січня, повідомила заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Вікторія Бойко.
Дійсно, навчально-виховний процес призупинено на 3 дні з 19 по 21 січня включно. 22 січня ми очікуємо відновлення навчально-виховного процесу після покращення погодних умов.
3 дні, які пропустять школярі та дошкільнята, планується відпрацювати за рахунок ущільнення навчального матеріалу, додала заступник начальника управління освіти, молоді та спорту.